Продовжуватимуть надавати всю можливу допомогу до спільної перемоги. Про це заявила міністерка економіки Латвії під час зустрічі з виконуючим обов'язки Чернігівського міського голови в муніципалітеті 23 травня.
Noteikti šodienas tikšanās mērķis ir
Мета сьогоднішньої зустрічі – обговорити з вами, як найкраще ми можемо надати вам практичну допомогу як від держави в цілому, так і на рівні муніципалітетів. І я думаю, що найкращий спосіб – це саме такі прямі зустрічі. І ми можемо таким чином обійти різні бюрократичні моменти, які заважають в ефективному прийнятті рішень. Звичайно, ми готові надати пріоритетну допомогу зараз, яка є найнеобхіднішою. Але ми також бачимо, що ми могли б долучитися до підтримки Чернігова вже після війни, тобто розробки різних планів.
Тому у складі латвійської делегації був президент торгово-промислової палати, гендиректор Конфедерації роботодавців, голова правління Асоціації планувальників території Латвії, посол в Україні і держсекретар міністерства. Олександр Ломако розповів про боротьбу міста героїв з російським агресором, пошкодження міста та інфраструктури, кроки, які вже вдалося здійснити по відновленню, аби населення Чернігова поверталося, людям було зручно і комфортно тут жити і розвивати місто.
Головний наш виклик міської влади, всієї влади в місті було повернути людей і дати сигнал: тут буде майбутнє, тут є життя, сюди можна повертатися і повертатися до роботи і бізнесу в тому числі. Ті 20-25 тисяч, які ще не повернулися, ми будемо за них боротися і хочемо давати їм сигнал, що як тільки ви будете відчувати себе в більшій безпеці, ви можете повертатися, тут є майбутнє.
Відновлення сфери закладів освіти, близько 80% з яких були пошкоджені, та об'єктів водоканалу, від яких залежить водопостачання і водовідведення фактично всього Чернігова, одні з найпріоритетніших. Їхні представники розказали про пошкодження і плани відновлення латвійській делегації.
Šobrīd mēs esam procesā un
Дякуємо за таке детальне описання ваших потреб. І я думаю, що це буде дуже корисно для наших спеціалістів, щоб перейти до практичної частини. Зараз уряд займається тим, щоб розробити всю документацію щодо підписання угоди, яку ми зробимо вже найближчим часом. І дякую за технічний опис. Я думаю, що одразу після підписання необхідної документації ми зможемо перейти до практичної сторони для того, щоб надавати вам підтримку в зазначених проєктах.
В результаті зустрічі досягли домовленостей про виділення 2 мільйонів євро для відновлення Чернігова. Їх спрямують на закупівлю обладнання для закладів освіти та відновлення мереж КП «Чернігівводоканал». Ломако подякував народу Латвії за підтримку України й Чернігова. Ця зустріч в муніципалітеті стала можлива завдяки очільнику міста-побратима латвійського Огре.
Декілька тижнів тому ми бачилися з нашим добрим другом, мером Огре Егілсом. Він анонсував цей візит. Я хочу передати і йому слова вдячності, тому що Огре дуже сильно підтримує Чернігів. Він був тут 4 або 5 разів вже і привозив і допомогу місту, і допомогу нашим військовим. І для нас це дуже важливо, і підтримка народу Латвії, і міста-побратима для чернігівців – це не тільки підтримка, це і серйозна дуже моральна допомога. Ми розуміємо, що Україна воює зараз не тільки за свою територію і свободу.
Україна захищає наші спільні цінності, цінності демократії, свободи місцевого самоврядування.
В ході зустрічі також обговорили відновлення Чернігівської ТЕЦ, можливе залучення латвійської допомоги по модульним будинкам, відновлення транспортної сфери та співпраці бізнесу. Наприкінці сторони обмінялися подарунками. Латвійська делегація подарувала саджанці з їхніх лісів, щоб висадити у нас для засвідчення дружби і підтримки. До країни Балтії поїдуть малюнки чернігівських дітей з нашими пам'ятками.